Виваєш двері, виходиш на вулицю і дивишся. Хтось сьогодні літає на небі. Пташки? наче сьогодні вийде. Наступного дня думаєш, який сьогодні закон у Бога. Ви так на вулицю виходите чи ні? Виходиш, а там корови літають, а на третій день взагалі слони і треба підвалити або бомбосховище. Якщо що я літаю пташки, то все нормально. Але якщо почнуть літати корови і слони, що буде, якщо у слона трапиться інфаркт, і він паде на тебе, на машину або на будинок. Ти ж про це навіть не думаєш. Але чому? Тому що все строго стоїть. А хто ж усе це так строго поставив? Є закони, які поставив Бог. Але люди не виконують закони. Вони що хочуть, те й роблять. Ось у цьому і біда. Живеш, думаєш, що в тебе сусід нормальний. Він починає з автомата стріляти. На іншого дивишся, думаєш, нормальний. А він ракети пускає. третій із танка починає стріляти. Тому Бог поставив дуже суворі закони. Що робити, щоб усе відновити? Каятися і кликати Бога, визнавати свої гріхи, чинити глибокі покаяння і закликати всіх людей, тому що спасіння, благословення, перемогу, мир дає Бог. Іншого варіанту немає. Або хаос, або Бог, від якого приходить мир і благословення. І вибір знаходиться у людей. Запрошую вас зробити вибір у бік Бога. І приєднатися до онлайн-конференції з вивчення е, Біблії в неділю. Тисячі людей по всьому світу перебувають в онлайн-спілкуванні з місією Слово Боже, отримують зцілення, відповіді, надію і зміцнюється у вірі. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Нехай Бог благословить і збереже вас.